Сьогодні з нами грає ікс ікс Волчек на Char Futur чотири, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, ну, вже, якщо чесно, то закидали мене реплеями в цьому місяці е, на Чарфутурчиках. Бачу, дуже популярний він саме зараз в цей момент, цей танчик, тому що бачимо суперників їх два. У нас, е, ну, у нас один в нашій команді. Е, бачимо, що їх дуже багато зараз в рандомі. Ну, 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 в принципі, чудово, але якщо я буду всі бої показувати, то ж не ображайтесь, чи бій не вийде, так? Е, і, і особливо не ображайтесь ті, ті е, підписники, чиї реплеї недавно вийшли, так? І ви ще там один надіслали, я ж не можу ваші тільки одні бої показати, я ж хочу всіх е, підписників показати, і багато що чекає. Так що будьте терплячими, та, е, будьте відноситись одне до одного, а особливо до мене з повагою, так? Ну і що, ми бачимо, що ми тут загніздилися в імбо позішн, ми тут стріляємо, не світимося, <laughs> і це чудово, ми можемо тут... Ну, звичайно, що якщо якийсь скіліще проти тебе буде грати, то він зрозуміє, звідки по ньому стріляють. Але так він не бачить, і ми не світимося після пострілів. Чудово, бачимо, що у нас по перекатці. По перекатці, ну, е, я бачу, що не дуже захищають е, ущелину, а наших там ціла армада ще поїхала. Тут бачимо, повипучувавши очі, починають лізти суперники. Наш герой це бачить і вже майже перезарядив свій барабан. Зараз ми просто виїдемо, теж випучимо очі та перехлопушимо цих нагліцов. Тим паче бачимо, що тут Проджето шотне, ми його зараз заберемо. А, трішки... Трішки поспішив, треба, треба влучніше. Чудово! Один ворог у нас вже знищений, тисяча п'ятсот настріляно, і ми ще й зараз захиснику нормально так лящів надаємо. Чудово, другий ворог знищений, поїхали далі. Я бачу такий динамічний крутий бій. Ну, цей такий танк у нас, я ж кажу, це універсальний танк. Імбічницький вже танк, тому що бачимо, що дуже по ньому багато класних реплеїв надсилають. Ну і я його називаю фонтанчик, якщо на ньому ще вміти грати. Дуже маневрений, дуже пруткий, це такий, е, як винищувач, так? Це винищувач танків можна назвати. Він універсальний чим, що він може як ел те грати, він може як пе те грати, він <laughs> може як і просто грати як винищувач, залітати ось так. Навіть іноді треба випучувати очі, залітати і всаджувати е, свій магазин суперникам так, що е, вони зразу ж до гаражу будуть відлітати. У нас там по пробиттю, у нас по пробиттю все чудово на підкалібросі.
Так, п'ять чотири. Поки що там, ну, ми майже продавили місто, але поки що ми е, відпетляли трішки назад. Чому відпетляли? Тому що, е, ну, я так розумію, наш герой думав, що суперники зараз всі полізуть вперед і буде там уже не переливки. А у нас все ж таки, ну, картонний картон. Куди не стріляє, він картонний. <laughs> Десь танканути. Ну, танканув, дивіться, десь танканув все ж таки. Забираємо ми тут е- Крайслера. Вже три вороги знищені. Дуже швидко пробігають, про, пробігає у нас бій. Події в цьому бою, вірніше. Бачимо, що Училин все ж таки, побачивши, що там мало суперників, все-таки продавили. А ми тут об'єднуємося з Кунзер-Пунзером. Я думаю, що Кунзер-Пунзер буде зверху проходити. А ми тут по центру зараз пройдемо, зробимо таку облогу чарфутурчику суперників. І зараз, якщо він тут вийде, то ми йому прихлопушимо. Ану, вийде? Ні, не вийде. Він тікає. Він, по-моєму, тікає. Об'єднуємося, так? Граємо як одна команда. дев'ять шість по бою. Все, в принципі, чудово. Якщо ми зараз тут місто забираємо, то все. То їм просто край, вони нічого вже не зроблять. І вони не зможуть базу відбивати. Тут б'ється, бачимо, Центуріон вже з останніх сил. Опа. Тут він не один. <laughs> Він не один, чарфутурчик. З дуель на дуель. А дивіться, вже натанкував, як картонний картон, вже натанкував тисячу двісті майже. Братіч, допоможи, щось, щось у нас не виходить. Ця дуель на дуель не в нашу користь була. Треба перезаряджатися. Ну, то зараз тут дати. Чудово, Юдесу дав. Так, і зараз нашого кривдника підхлопушить трішки ЛТшка, так, а ми вийдемо, доберемо. Ось так чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.